Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі! У нас сьогодні дуже сумне відео. Це мій Ернік. На жаль, він уже рік як помер. Але відео про нього збереглося, тому, друзі, будь ласка, лайкніть це відео, підпишіться на мій канал, попереду багато цікавого, в пам'ять до мого Ернику. Ерника, Ерника, знімаю це відео. Ось такий він класнючий був, рижий. До речі, язичок у нього синій. Порода чао-чао. Він такий лахматий, впертий. Але дуже був прикольний. Він у нас прожив майже п'ятнадцять років. І ми його дуже-дуже-дуже сильно любили. А вам подобається Ернік? Якщо подобається, лайкніть це відео. Ось такий він красотун і повезун. Красавчик! Ох. А котики в мене з'явились після Ерніка. Бо Ернік всіх котів жутко, дуже ненавидів. Тому Ернік і котики неможливо. Котики з'явились після Ерніка. Да, Ернік, ти б не потерпів такого неподобства. Троє котів в дворі. От куди годиться? Не годиться. Ернест такий красавчик. Лапульчик. Дуже він любив, щоб його розчісували, по носику його чесали. Лахматий красотунчик. Ну-ну, всім пока-пока. Хто дивився це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось в нових відео. Пока-пока-пока-пока. Цьом-цьом.